Всім привіт! Як ви розумієте, це ще вчорашній день, вечір, і зараз буду готувати піцу. Вже, в принципі, розклав тісто. Мені не пощастило, і воно було трохи покоцане, але бачите, я зараз його начебто склеїв. От. Да, воно йде одним пластом, і, в принципі, воно на деко повинно поміститись. Ще буду дивитися. Я його розкатав, і десь от скільки було зайвого, я обрізав і якраз цю дирку заліпив. Ну, сподіваюсь, буде нормально. І вон ті залишки відрізав. От. Взагалі ідеально підійшло, можна сказати. От. І зараз буду вже наносити соус. Телефон на павербанки. І дивіться, намазав я кетчупом і ширачий, і додав ще цей орегано і чесник сухий. От. І зараз вже нарізав чилі і буду все потихеньку. А, і тут в мене, бачите, в мене просто гриби мариновані, шампіньйони. Чекаю, щоб трошки з них стекла вода, і буду також нарізати. Я так думаю, що я, скоріш за все, використаю тільки фуршетну цю ковбасу. Я відкрив золотисту ковбасу, спробую її, і я вирішив, що це буде просто несправедливо, щоб її не додати. Майже все готово. Зараз он кукурудзу також, щоб вода трошки ушла. І натираю сир і в принципі все засовую в духовку. Виглядає насправді дуже апетитно. Але не знаю, може ще я ковбаси зараз наріжу. Все готово. Я сир не весь використовував, ще там половинка залишилась. І, до речі, моя фатальна помилка в тому, що я геть забув, що в мене є халапеньо. Ну, я якби додав гострий перець, але все одно з халапеньо було б краще. Але, в принципі, в мене всі інгредієнти залишились. І завтра я, мабуть, зроблю піцу, але з тістом, яке вже сам заготую. Зараз поки все перемию, наведу тут порядок і вже трошки почекаю і буду кидати піцу. Додати халапеньо я забув, але в мене є така от олія з халапеньо. І я от просто попшикаю нею. В принципі, так і треба робити, коли піцу готуєш. Зверху ще, ну, правда, це не оливкове, здається. А, ні, оливкове масло взагалі топ. От. Єдине, що я тепер мені трошки стрьомно, що вона буде занадто гострою, ну нічого. І, в принципі, вже можна засовувати. Засунув, ставлю 10 хвилин, як, в принципі, піца сільпо і взагалі балований. Подивимось. Ну і зараз вже швиденько перемию все. Все, пройшло десь 13 хвилин. Дивіться на цю красу. Мені дуже подобається. Зараз чекаю, поки трохи охолоне, і буду вже куштувати. Також вияснив, що з цього полотенця правого сипляться катишки. Кожен раз, коли я витираю руки, бачите, і от, власне, їх я і замітаю потім. Тому я його прибираю, не знаю, буде для чогось іншого. А там залишиться одне, ну або ще якесь знайду. Посуд я перемив, піца вже, в принципі, охолола. Зараз буду куштувати навіть поки що без соусу. Так, ось так вона виглядає, тоненька. Але, в принципі, я таку люблю теж. Вона дуже смачна. Може, я голодний, правда?
Схоже, доведеться завтра робити ще одну, бо це що-то занадто смачно. Це той самий випадок, коли навіть соус реально не потрібен. Дуже смачно. До речі, я ну, той шматочок тіста, що залишився, я його сирим з'їв, і навіть тісто саме по собі доволі таки смачне. Так що мені дуже сподобалось, буду зараз доїдати, зроблю собі чаю. Ну і буду дивитись, я не говорив, «Зоряні війни», вже останній 9-й епізод, там залишилась мені половина фільму. Так, з'їв я піцу, перемив посуд. І зараз хочу спробувати лимонний цей концентрат. Говорять, якщо ним протерти, то не повинно бути цього вапняного нальоту. Але я в це, якби не дуже вірю. Ще буду перевіряти просто на губку і буду терти. Так, ну що, ось так воно виглядає. Ну, біле все ж таки є. Але, знаєте, можливо, зараз ще трохи потру і другою губкою. Дивіться, ось так виглядає. Все ж таки трохи біле залишається, і ви не повірите, але в інтернеті пишуть, що меламінова губка може допомогти в цьому. Тому зараз одягаю рукавички і буду пробувати. Я протер, дивіться, що з губки стало. Залишилась в мене всього одна. Це вже йде на смітник. І ось так виглядає, але треба ще зараз протерти звичайною губкою. Ось фінальний результат. Все одно якби біле залишилось, не знаю. Треба також глянути якийсь засіб. Взагалі, я думаю, може зайти в магазин сантехніки і просто у продавця запитати, що допомагає для таких раковин. От. Взагалі я бачив, там пишуть і маслом натерти, і можна. От, ну це поки що не буду. Ну от воно висохло, все одно видно білу цю лінію, на жаль. Так що лимонний концентрат не допоміг. І так, я офіційно додивився 9-й епізод, тобто всі три трилогії я вже глянув. І наступним буде «Мандалорець». От. В принципі, ця остання трилогія мені також сподобалась. А саме 9-й епізод взагалі супер епічний. І мені сподобалось. Так, я беру ноутбук і йду в спальню, буду зараз намагатися зашити то, що я хотів. Що я можу вам сказати? Узілок в мене вийшов з першого разу. І що буду шити. Так, ну що, ось мій Франкенштейн. Ось так виглядає. Ну, для першого разу, я думаю, нормально. От, зараз треба ще дошити отут. І отак, думаю, піти поверху теж ще пройтись, щоб було більш таке моцне. Так що буду тримати в курсі. Сумна новина, я десь одну голку <laughs> втратив, не знаю, десь упала може. Тому зараз буду цією більш великою зашивати. Ну все, готовченко, пройшовся ще два рази, зробив вузол в кінці. І ось таким чином прошито. Залишилось тільки ось тут трошки дошить. І, в принципі, все. Мені пощастило, я знайшов голку. Все добре. Ну все готово. Я прошив, два рази пройшовся, зав'язав вузлики і ось все тепер добре тримається.
І шию я перший раз в житті, наскільки я пам'ятаю, раніше цього не робив. От. Тому, як на мене, то нормально. В принципі, я задоволений. Ну і сам процес шиття доволі такий приємний. Зараз, може, ще щось порву і зашью потім. Вимкнув стірку і зараз піду знову з цією сковорідкою розбиратися, пробувати її відчистити. Ну що, так виглядає сковорідка. В основному я зосередився в центрі і намагався там її відчистити. Ну, бачите, стало трошки краще. І от збоку також більш чисто стало. Але треба ще намагатися. <clears throat> Ну і отак от знизу. Так що, думаю, рано чи пізно в мене вийде. І окантовка, до речі, також, бачите, стала більш чистою. І да, пам'ятаєте, я казав за відос той в Тіктокі, що мені заблокували просто так. Подав апеляцію, її прийняли, її розблокували, але ну, сенсу вже ніякого. Як завжди, палки в колеса. Все, достиралося, достаю зараз білизну і буду розвішувати. Я розвішав білизну, зробив собі чаю. І зараз, не знаю, може гляну ще першу серію «Мандалорця». От. І потім вже буду лягати спати. Отже, на цьому це відео закінчується. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі.